Наразі простим олівцем, а потім фарбами вони малюють Україну. Як і історія тисячолітньої нації, все починається з деталей. Що таке суверенітет, діти навіть не підозрюють. Проте вже усвідомлюють значення незалежності.
Незалежність – це, ну, як ніби вільність від інших.
Ну, це, напевно, не залежати ні від кого. Це, ну, на мою думку, це мати свою думку, мати свої права і робити те, що ти захочеш, незалежно від когось.
Незалежність – це коли Україна наша стала вільною і нею ніхто не керував.
Маленькі художники знають, Україні сьогодні 21. Вони ж в цьому віці обіцяють стати архітекторами, художниками, дизайнерами і навіть кухарями. І працювати на славу України. Втім, по-філософськи мислячи, запевняють, 21 – це і багато, і мало.
Багато. Бо це 21 рік, це вже не, як це людина, це вона їй вже більше 18 років, вона вже повнолітня.
Я думаю, що 21 – це мало як для людини, а для держави, ну, також мало.
Для них Україна, за завченою фразою, почутою у школі, квітуча і могутня держава. І незважаючи на різні статуси, можливості і вподобання, їм подобається жити в Україні.
Мені подобається, тому що тут такий народ, він такий легкий, з ним легко спілкуватися. Всі такі приємні і привітливі.
Так, мені подобається жити в Україні, бо тут я народилася, то моя, як би сказати, батьківщина.
Та мріяти малеча не перестає. У майбутньому Україна для них різна.
Ну, я думаю, що Україна буде славитися митцями, художниками, так як це дуже розвивається, і, ну, технологічні новинки.
Вона дуже зміниться, тому що, ну, я не знаю, здається мені, що в кращу сторону. Ну, я собі уявляю, що тут буде чистіше.
Будуть нові звірі появлятися.
Інколи їхні мрії заходять до надреального, і діти уявляють, що стали президентами. І в перший ж день обіцяють зробити...
Я б зробив кращі будинки, оновив їх.
Менше домашніх завдань в школі. <laughs> Вибачте, але я б це точно зробила. І я б хотіла, щоб кожна дитина змогла хоч раз влітку з'їздити кудись відпочити.
З-під їхніх олівців, пензликів і фломастерів народжується лише їм відома Україна. Вона і калинова, і житня, і з деревами та хатами, з дівочою косою і жолудями на дубі. І саме у неї сьогодні день народження.
Україно, з днем народження!